Нашу кормушку сиропом. Зверніть увагу, як вона стає на вулик. Переваги цієї кормушки в тому, що її можна не знімати навіть і взимку. Вона тепла, слугує теплим дахом. Весною, якщо потрібно, можна дати бджолам сироп, можна звідси зняти сітку, дати їм положити канді. Тобто кормушка розрахована на те, що вона може знаходитись на вулику хоч круглий рік. Весною давати стимулюючі підкормки, загодовувати літом на зиму, вже в кінці сезону. Ось так вона виглядає. Все, подивимося завтра на результат.